Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Сьогодні ми з вами поговоримо про закриття Радіо Свободи і Голосу Америки. Це, безумовно, знакова подія, до якої довго йшло. Те, що намагався Трамп зробити ще на своєму першому терміні. Але схоже, що цього разу йому все це вдалося. Давайте коротко, власне, що сталося. На сьогоднішній день Радіо Свобода і Голос Америки фактично заблоковані. Тобто їх можливість здійснювати діяльність серйозно обмежена через кадрові і організаційні перестановки у агенції державній, яка курувала, власне, напрямок американського іноземного впливу через медіа. І хоча рішення щодо існування цих медіамайданчиків залежить від Конгресу, фактично президент скористався тим, що в нього багато повноважень, з тим, щоб уповноважена ним людина фактично заблокувала роботу цих двох визначних в історії людства і Америки медіа. Давайте відразу перейдемо до того, яку роль відіграли ці медіа раніше, яку роль відігравали зараз. Під час холодної війни, звісно, їм було набагато простіше, тому що вони протистояли радянській несвободі, працюючи переважно по Радянському Союзу, по країнам Центральної і Східної Європи, по іншим країнам, які безпосередньо перебували у зоні радянського впливу. В добу ідеологічної бінарності це все було набагато-набагато простіше. Але і Радіо Свободи, і Голос Америки відіграли вирішальну роль в тому, щоб люди, які жили в Радянському Союзі, які жили у Східному блоці в цілому, отримували альтернативну інформацію і отримували можливість безпосередньо жити в західному інформаційному полі. Чи було це корисним для краху радянської системи? Звісно, так. Чи можна виміряти це в якихось цифрах, в якихось показниках? Звісно, ні. Бо м'яка сила так і працює. Це, знаєте, це як приблизно вимірювати те, наскільки корисними є музеї для виховання національної пам'яті, чи наскільки корисними є і будь-які інші культурно-історичні заходи для того, щоб формувати цілісну націю. Можна вигадати якісь цифрові показники, які вам підведуть потрібний результат, але насправді це все інструменти неочевидного впливу. Вони ефективні, але всі вони потребують довготривалого застосування.
Коли СРСР розпався, коли бінарність світу пішла в минуле, ну, вона, звісно, ніколи не існувала, але умовно вона існувала. Робота цих медіа стала набагато більш складною. Їм довелося, і вони ефективно це робили, працювати з різними вимірами несвободи, вимірами пригнічення прав людини і в країнах Європи, пострадянських, постсоціалістичних, і в Азії, і в Африці. І в кожному регіоні це були різні задачі, різні можливі варіанти роботи і навіть різний наратив. Звісно, це набагато складніше, але все одно протягом останніх 30 років ці медіа просували базові цінності, які під час і холодної війни, і після холодної війни Америка пропонувала людству. Це ліберальна демократія, це свобода слова, це повага до прав і свобод кожної окремої людини. Звісно, можна знайти причини, чому окремі наративи цих медіа були недоречними чи не вписуються в уявлення когось про прекрасне. Але, по-перше, ще Джеральд Форд, президент-республіканець свого часу, заборонив самим американським президентам втручатися в редакційну політику цих медіа, тому що вони все одно регулюються Конгресом. По-друге, знову таки, якщо вас не влаштовує певний наратив або ви вважаєте, що щось робиться неефективно, є завжди адекватні механізми і контролю, і перевірки, і коригування. Це і аудит, і незалежні політичні експертизи, і різноманітні дискусії, які дозволять виявити проблему і скоригувати курс. Але Дональд Трамп що на першому терміні намагався ці медіа закрити або обмежити, що зараз робить те саме. Тому мені насправді дуже смішно іноді читати чи слухати, що це все за спиною Трампа робить Маск, і взагалі це виключно його дикунство, а насправді все не так і скоро все буде виправлено. Ні, не буде. Ситуація може відкотитися тільки в разі, якщо Конгрес серйозно втрутиться і зарубиться за ці медіа. Тепер давайте про справжні причини закриття, тому що новина про якісь там трансгендерів чи те, що критикували Трампа, ну, це, звісно, грає роль, враховуючи образливість і неадекватність Дональда. Але при цьому все ж таки давайте про більш суттєві і серйозні причини. Чому цей інструмент м'якої сили, який працював, який був ефективним і який лишався б ефективним навіть при мінімальному коригуванні, чому цей інструмент вирішили раптом прибити?
Тут насправді є три фундаментальні причини. Причина номер один – антиглобалізм. Для трампістів, для мага-трампістів, для самого Трампа і Радіо Свободи, і Голос Америки, і інші великі американські медіа, вже приватні, MSNBC, CNN, таке інше, вони є уособленням волі і порядку денного глобалістських еліт. Тобто тих еліт, які начебто просувають не американські цінності, а цінності глобалістського світу, який зменшує роль там, національності, як вони думають, зменшують роль релігійності, того, що важливо для Америки. Іронія, звісно, в тому, що сучасний глобалізм, він є чисто американським продуктом, продуктом саме американських еліт. Але так, антиглобалістський настрій дуже визначальний у тому, що Америка, точніше Дональд Трамп і його команда, намагаються згорнути інструменти власної глобальної присутності. Тому що вони розуміють, що інструменти впливу економічні і силові – це окей, а усі ці складні культура, медіа, наративи, оце для них надто, занадто. Вони не хочуть просувати наративи, які, на їх думку, асоціюються з глобалістським світом. Вони б з радістю замінили Радіо Свобода і Голос Америки на якесь радіо мормонів чи не знаю кого ще, там, квакерів, мабуть, квакерів навряд чи, от мормонів чудово. Але вони цього зробити не можуть, тому що це не куплять ніде, крім деяких християнських країн. Тому вирішили просто прибити поступово сам інструмент. Друга причина – це, власне, виходить з першої. Це недовіра до традиційних медіа. Для МАГА є тільки одне гарне медіа – це Fox, і то вже є певні нюанси, і безпосередньо Твіттери чи Truth Social Трампа, Маска і інших представників їх ядра. Тому що, на думку, і це виходить з їх ідеології, всі традиційні медіа, вони теж глобалістські, вони теж просувають шкідливі наративи, вони теж брешуть про Трампа, обріхують його теорії, концепції і плани. Хоча ми можемо онлайн спостерігати, як Дональд Трамп змінює думку про одну ту саму річ чи людину протягом доби. Але ні, всьому винні CNN, всьому винні MSNBC, всьому винний Washington Post був до того, як Безос де-факто змінив його політику. І, звісно, медіа, які незалежні від Трампа, але при цьому отримують гроші від державного бюджету, вони для Трампа є загрозою. Це друга причина, тобто, власне, нелюбов Дональда до традиційних медіа, які не вписуються в його уявлення про прекрасне. І третя причина, власне, сама ліберальна демократія. Project 25 і інші ідеологічні документи Трампа, вони про те, що ліберальна демократія то є зло, вона себе не виправдала і має бути замінена на щось більш Досконале, на думку прихильників Project 25 і інших груп, які підтримують мага-трампістів або визначають їх певний ідеологічний наратив. Ліберальна демократія погана, тому вона має бути замінена, а далі питання на що? Ну, в Project 25 це доволі чітко. Там обмеження ролі Deep State, тобто обмеження ролі бюрократії, збільшення повноважень президента, згортання традиційних медіа на користь більш консервативним, більш патерналістським в розумінні поваги до особи вождя. Тому, в принципі, в чому проблема ліберальної демократії і медіа, які її просувають, думаю, зрозуміло. Тобто, знову таки, ліберальна демократія – це не демократія лібералів. Ліберальна демократія – це демократія, заснована на загальному виборчому праві, вільних медіа і свободі слова, і гарантії прав і свобод людей. Саме в ній трампісти, їх ідеологічне ядро бачать проблему. Якось так. Тобто не в якихось окремих цінностях, які сповідує частина політикуму, а в самому механізмі ліберальної демократії вони бачать проблему. Тому, звісно, медіа, які просувають такі наративи, не вписуються в їх уявлення про прекрасне. І їх планам може завадити тільки жорстка протидія. Тепер давайте трохи, мабуть, в кінці я поговорю, для чого взагалі потрібні такі медіа і чому добре, що вони є в Європі, в Україні. Нагадаю, в Україні є Суспільне, яке отримує фінансування з бюджету і при цьому має незалежну редакційну політику. В Британії за подібною ж схемою існує BBC, у Франції є свій суспільний мовник, у Італії свій. Радіо Свобода і Голос Америки до якості суспільного мовника так і не дійшли. Тобто вони фактично державний мовник з незалежною політикою, але має менше суб'єктності, як не парадоксально, ніж те саме українське Суспільне або британське BBC. Чому такі мовники потрібні і чому вони не втратили актуальність у інформаційну добу і добу інтернету, а чому їх актуальність ще більше зростає? Тому що на сьогоднішній день всі медіа можна розділити на три великі групи. Це медіа, які фінансуються комерційним сектором і для яких головним критерієм є прибуток. Є державні медіа, і переважно це медіа у авторитарних країнах, які просувають конкретний зрозумілий наратив.
І третя медіа – це медіа, які є олігархічними, які не ставлять за мету отримати прибуток, але є інструментом соціального і політичного впливу. І ще мільярди мільйонів людей, які є умовно лідерами, опініонмейкерами, і визначають або корисний наратив для суспільства, зрештою, або конспірологію поширюють, теорію змови, або просто якусь маячню. І саме тому в умовах оцього цього хаосу, оцього всього, що несеться, потрібні медіа, які є гарантом взірцевої інформації, які хоча б намагаються дотримуватися певних стандартів інформаційної роботи, які виступають адекватним камертоном для всіх інших медійників і медійних персон. Тобто, зрештою, люди мають, хоча б та частина, яка шукає реальної інформації, орієнтуватися на медіа, які намагаються дотримуватися стандартів. Тобто в Україні це в першу чергу Суспільне, це дійсно взірцеве медіа, як за українськими стандартами, це BBC в Британії. Там є нюанси, є проблеми, є дискусії, але при цьому все одно це медіа, яке зберігає високу ступінь незалежності. В Америці цими медіа були Радіо Свобода і Голос Америки. Існування медіа, які просувають взірцевість інформації, які просувають науковість і верифікованість як стандарт, в добу постправди і людей, які очолюють країну, виходячи з цієї ідеології, навіть не з ідеології, це ж явище цього явища, ну, такі медіа не вписуються в їх картину світу. Не може існувати глибоко фактчекерської Радіо Свобода чи Голосу Америки в добу, коли міністр охорони здоров'я США заявляє, що вакцини від кору переоцінені, а треба споживати, вибачте, жіноче молоко, материнське молоко. І це захищає від кору, що, звісно, є повною маячнею і просто якоюсь хтонічною єрессю. Як вписується в таку добу Радіо Свобода і Голос Америки, незрозуміло. Тут я буду, мабуть, завершувати це відео. Воно доволі сумне, тому що я не впевнений, що у Конгресу і американського суспільства вистачить сили відбити Радіо Свобода і Голос Америки. А ось у китайців, у ісламських фундаменталістів, у росіян, хоча в них вже менше, вистачить грошей заповнювати порожнечу, яка утворюється через знищення Америкою власних інституцій м'якої сили, в них вистачить ресурсу, щоб цю порожнечу займати. І тут для України, для Європи відкривається вікно можливостей. Ми маємо стати тими, хто займе порожнечу яку вивільняє Америка. Тому що і Україна, і Європа довели свою набагато більш послідовну відданість демократії і демократичним цінностям. І хто як не ми, хто як не Європа, маємо підхопити падаючий американський прапор свободи. Колегам з Радіо Свободи і Голосу Америки я бажаю витримки, пережити цей складний період, вийти з цієї жахливої історії сміливішими і ефективнішими. Ну а Дональду Трампу я бажаю свій термін не досідати, а перейти обережно у в'язницю, де йому саме і місце. Гарного всім дня, до зустрічі в нових ефірах. Поставте вподобайку цьому випуску, якщо вам сподобалося. Підпишіться на канал, це для мене дуже важливо. І розкажіть, що ви думаєте про цю історію у коментарях. Дякую вам. Бережіть себе.